Слава Україні! Сьогодні в нас іде Х10 на топових героїв, робимо злиття, відкриваємо уламки. Нагадаю, всім, кому потрібна будь-яка допомога, в описі буде мій телеграм. Настройка анкілу, клан-бос, підземелля та будь-що пишіть. А також на основу нам потрібні гравці. Якщо ви можете зробити 300 тисяч на клановому турнірі з особистими і 200 без, то пишіть також мені в приват. Першим буде мій твінк аккаунт і будемо відкривати все. Тому що треба зробити якось злиття. Буде багато синіх героїв. Ну, корм також потрібний. Мені б ловця 10 ловців прийшло. Так. Добре. Добре. Ну, зрозуміло. Зрозуміло, Х2 нема, тому нема що розраховувати дуже. А тут три легендарного. Так, Даїті димчастий, добре, хай буде. На крипто піде. Ще один епік, баронеса. Нікуди не піде, не цікаво. І Ліліту. Ні, на жаль. Мавзолейник. Х10 спрацював. Класно, дякую, але не треба, вже є. Що ж, переходимо на наступний аккаунт. Так, а наступною буде Наталі. В Наталі є трохи більше уламків. Відкривати також будемо все. І велике бажання дістати Ротуса. Сіфі вже чекає. Ну, з синіх шанси невеликі насправді. Х2 немає. Хоча може і прибігти з синього. А може і не прибігти. Епіки вроді не потрібні. Не потрібні. Так, добре. Добре, 6 синіх героїв. 16 синіх. 16 синіх. І таке буває. Добре, нормально підготувалися і погнали.
Перший. Мордекай. Топовий випалювач здоров'я. Але він же тут є. І Лорд Шазар. Лорд Шазар. Найкраща аура в нього є зі всіх героїв, топ-аура, але він же тут є. Черговий дубль. Ну, йдемо далі. Це не Ротус. Це не Ротус, це не Ліліту. Х10 знову не працює на легендарних. О, ловець. Він був потрібен мені на твінку. Вергіс вбиває краба, хто не має ще роста. Зверніть на нього увагу, колись не грав. Уго. Топ-герой на гідру. Гідра, крипта, мавзолейник. От, Х10 спрацював. І ще два. Армстронг, супергерой. І ще один епік. І Кварган, знову ж таки Х10. У нас новий, напевно, новий Армстронг. Так і є. Ну, чи можна з тим вітати, напевно, не дуже, але як вже є. Що ж, дякуємо Наталі і переходимо далі. Ну і на закуску мій основний аккаунт. У мене є 15 уламків. Відкривати будемо, напевно, всі. І велике бажання дістати два легендарних. Ротуса і або Мортвого Макаба, або двох. Знову мавзолейник. Х10 на мавзолейника працює прекрасно. Так, ще один Х10 караульна склепу. Непогано заходить на клан боса, на крипту, але в принципі вона мені не потрібна. Радник. Герой з Анкілом. Перепрошую, з Анкілом. З масовим призовом, з блендером. Не цікавить. Є. Так, ще один вала. Корм. Не цікавить. Так, а що у нас? А у нас закінчилось срібло. Дуже погано я підготувався. Секунда. Так, срібло вже є. Пішли далі. Давай легендарного. Сер Артеміч. Нікуди не заходить, не потрібний мені герой. В принципі, мені епіки не потрібні. Не цікавлять легендарні. Ще одна караулка. Клас. Ще один корм. Корм потрібний. Мавзолейник. Прекрасно. Половина уламків відкрито. Руела. Хай буде. В принципі, от ці епіки з крипти духів лісу можуть бути.
Легендарний? Ліліта! Хто ти? О, Х10, Ельва Осіння. Прикольно. Перший легендарний герой з духів лісу, в принципі, непоганий герой. Хай буде. Але я хотів Ротуса заказував. Мені потрібен ще один легендарний. Заказ був на 2. 15 улам... Ну, хто? Геліор. І на що він мені прийшов? Герой вроді би і непоганий, але куди його зараз запхати, ну, не знаю. Хай буде. Хай буде. Тоді потрібен ще один легендарний. Так, на все про все 3 уламки. А Х10 на Ліліту. Де Ліліти? Де Брогні? Де Ротуси? Розбійниця постелі топовий герой. В мене вже є вкачана. Використовував колись на арені 3 на 3. Зараз в основному крипта, але хороший дуже герой. На клан боса заходить. І ще один епік, ще один корм. Ось таке получилося відкриття. Що ж, всім дякую за уламки, дякую за перегляд. Пишіть, що дістали ви, якщо ви відкривалися. Якщо не відкривалися, то чого не відкривалися. Все буде Україна і до нових зустрічей.